Брамшкотовий вузол призначений для зв'язування мотузок різного діаметра. До цієї ж групи належить академічний вузол. В'язання брамшкотового вузла. Перше. Роблять петлю з основної мотузки. Друге. Допоміжну мотузку продівають через цю петлю. Утворюють невелику петлю, через яку двічі просмикується її кінець, накручений навколо петлі основної мотузки. Та обов'язково на обох кінцях зав'язуються контрольні вузли.
Брамшкотовий вузол в'яжеться мотузками різного діаметру. Формуємо петлю допоміжною мотузкою, входимо в петлю знизу і обкручуємо петлю один раз, обов'язково під низом проходимо, і другий раз. І теж вниз підходимо і затягуємо. Затягуємо, поправляємо два кільця. Обов'язково має бути два контрольних, фіксація з обох кінців. На одній стороні контрольній і на іншій. Брамшкотовий.